Добре, Віталію, давай швиденько про Трампа розкажи нам, що там і як там.
Так, і дійсно постараюсь швиденько, від богоугодної теми до богопротивної. Отже, вчора, власне, багатьох ЗМІ ви могли прочитати про те, що навіть використовувався такий термін, як Трампа було заарештовано. Що, по суті, відбулося, то це окружний прокурор Мангеттену висунув обвинувачення Трампу з трьох епізодів, пов'язаних з фінансовими махінаціями або там неправильним документуванням своїх витрат. Власне, що це за три епізоди? Це багато хто, я думаю, теж міг пам'ятати цей епізод з порнозіркою Штормі Деніелс, з якою, очевидно, у Трампа були зв'язки сексуального характеру свого часу. Здається, йдеться про 2006 рік, і перед виборами в 2016 році був ризик, що ця пані розповість публіці про ці зв'язки, і це може зашкодити кампанії Трампа. І тоді була запропонована сума, щось там, здається, 160 тисяч доларів, відносно невеликі гроші, як для мільярдера. І два інших епізоди схожого характеру. Власне, в чому був злочин? В тому, що ці кошти були зазначені в фінансовій документації Trump Organization як юридичні витрати, що може бути кримінальним злочином у випадку, якщо ці кошти в подальшому використані для здійснення ще якогось злочину. І от, власне, така досить запутана справа, досить непроста. І насправді раніше федеральний обвинувач вже дивився на ці справи, на ці махінації і вирішив не пред'являти обвинувачень. Здається, це було за часу президентства Трампа, власне. І тепер прокурор такого окружного рівня, районного рівня, скажімо, вирішив ці обвинувачення зараз пред'явити. Тому ця справа розглядається як таке, ну, справа політична. Навіть сам цей прокурор, на жаль, не пригадую його ім'я, в Сполучених Штатах система така, що прокурорів такого рівня обирають на виборах, і в рамках своєї передвиборчої кампанії, будучи ще кандидатом, цей прокурор обіцяв, власне, підняти справи проти Трампа. Тому, з однієї сторони, реальне обвинувачення в реальному кримінальному злочині, яке загрожує до 4 років ув'язнення, що Трампа насправді дійсно хвилює. З іншої сторони, дуже політичний характер цієї справи, власне, самого висунення звинувачень.
Я, знову ж таки, не буду лізти там в правові терміни, бо я в них погано розбираюсь, але з політичної точки зору, що це значить? По-перше, всі конкуренти Трампа в республіканській партії на праймеріс зараз в дуже незручному становищі, коли з однієї сторони їм би треба б якось атакувати Трампа, щоб відібрати його голоси і виграти номінацію від республіканської партії в 2024 році. З іншої сторони, вони не можуть підтримувати таку, ну, досить замовну справу, скажімо так, проти Трампа і мусять його захищати. От, наприклад, Рон Десантіс, головний конкурент, який, хоча ще не оголосив, що він балотуватиметься на виборах, але, очевидно, балотуватиметься, і головний конкурент Трампа в республіканських праймеріс, він уже пробував зробити заяви на цю тему, що, мовляв, це дійсно жахливий спосіб використати правосуддя, це справа не варта уваги, але намагався при цьому ж якось задіти Трампа такою фразочкою, мовляв, ну, але що я можу знати про хабарі порнозіркам? Явно підкреслюючи, що з ним би таких проблем не сталося. Ну і, власне, аналітики кажуть, що демократичні еліти, а я не знаю, наскільки керівництво там демократичної партії або адміністрація Байдена можуть впливати на рішення прокурора такого рівня, але мають розрахунок на те, що гучна справа навколо звинувачень Трампа надасть йому певних переваг перед його конкурентами на праймеріс, і вони думають, що Байден у 2024 році зможе перемогти Трампа на загальних виборах, в той час як з тим же Десантісом шансів, ну, дещо менше. От, власне, в цьому, напевно, і основна політична складова. Тобто, з однієї сторони, це ставить дуже незручне становище конкурентів Трампа в республіканській партії, з іншої створює і можливості, і ризики для демократів у 2024-му, тому що з однієї сторони вони вважають, що вони знають, як перемогти Трампа, а з іншої сторони, хто знає, наскільки гучною буде ця справа і як вона схилить думки виборця, власне, коли дійде до виборів, і чи це не зашкодить, власне, самій демократичній партії. Тому в загальних рисах ситуація така.
Дякую і дякую за досить таке стисле розповідь. Тобто на даний момент ми поки що не можемо казати про те, що це призведе до, не знаю, до того, що Трамп не погодиться висувати свою кандидатуру, але
Трамп точно буде висувати свою кандидатуру, Трамп точно зробить ці обвинувачення головною частиною своєї кампанії і вже робить. І дуже складно буде по цій справі дійсно посадити Трампа, тому що досить безпрецедентні речі з правової точки зору. Тому отак.
Саме по цій, не по інших тих, умовно кажучи, справах, які умовно там можуть бути там щодо...
Ну, оці три епізоди, про які я говорив, вони всі в рамках цієї справи, але зараз йде розслідування по ряду інших справ, і там може більше бути загроз для Трампа, щоб дійсно сісти. Одне з них – це розслідування в штаті Джорджія з приводу тиску Трампа на керівництво штату щодо фальсифікації виборів у 2020 році. А от там, якщо дійсно дійде до обвинувачень, то Трампу є більше за що переживати.
Але оскільки у нас зараз немає точної інформації про те, що саме там на якій стадії знаходиться обвинувачення, про це говорити немає зараз жодного сенсу.
Так, абсолютно вірно.